Щодо ставлення до сміття. Це і повторне використання тих речей, які, в принципі, можна було викинути, але їх можна ще відремонтувати. Це використання замість пластикової посуду, різної упаковки, використання багаторазових торбинок, паперових пакетів. Це і інші моменти дуже цікаві, зменшення кількості сміття, яке утворюють домогосподарство, наприклад, різними способами. Це все роз'яснюється підростаючому поколінню для того, щоб забезпечити їх свідомість в майбутньому, і е, таким чином і вони е, будуть своїм батькам підказувати, що тато, мама, може ви трошки неправильно робите, давайте робити так. Е, це і білборди, які стоять на е, вулицях міста, е, які привертають увагу населення до цієї проблематики. Бо, як я почав цю розмову, то проблематика цього міста Тульчин і навколишніх сіл дуже значна. Сміттєзвалище повністю заповнено сміттям, вивозити нема куди. Оцей комплекс завдань і успішне їх виконання, що ми робимо спільно з проектом DESPRO, надає повну інформацію про картину, що відбувається в даному регіоні. Будь-хто зацікавлений в інвестиціях, зробити інвестицію, будь-хто, хто розглядає питання виділення коштів на будівництво полігону, зразу зрозуміє, що робота проведена дуже якісно, робота проведена на рівні світових стандартів і на рівні вимог українського законодавства, і вся картина і вся інформація про цю ситуацію доступна. Можна бачити, яким чином ефективно управляти цією ситуацією. Ми сподіваємося, що це дуже допоможе Тульчину і регіону в отриманні необхідних коштів для будівництва полігону, а також зменшить кількість сміття, що утворюється на даній території, для того, щоб зменшити навантаження на існуюче сміттєзвалище і в майбутньому не створювати великого навантаження на полігон, який ми точно знаємо буде побудований в цьому в цій місцевості. Дякую.
Дякую.
Олександр Савичук, У Н Н. Ну, в принципі, ми говоримо все ж про полігони, але ж сміття від цього не менше, правильно? Тому що на полігони ми ж вивозимо, і люди цим, як би там не було, дихають. Скажіть, будь ласка, в Києві, здається, влада київська все говорить про створення чотирьох заводів переробки твердого сміття. Ну, там, здається, дуже багато для цього коштів потрібно. Чи є якась інформація, коли вони будуть, скажімо, ці проекти майбутніх заводів будуть вже, скажімо, реалізовуватися? І скільки на це потрібно коштів? Дякую. І по Україні, зокрема, чи в цьому році будуть збудовані якісь сміттєпереробні заводи? Дякую.
Необхідно сто шістдесят мільярдів гривень. Це на рекультивацію тих полігонів, які необхідно рекультивувати, закупку спецтехніки, впровадження роздільного збирання, будівництво сміттєсортувальних станцій, будівництво заводів переробних і утилізуючих. Кожне місто, ну, особливо велике, яке може собі дозволити і необхідно це робити, вона прораховує відповідний завод згідно з техніко-економічним обґрунтуванням. Наприклад, зараз йде розробка проєктної документації по будівництву сміттєсортувального заводу в місті Донецьку. По Києву впроваджено чотири сміттєсортувальних станції і, в принципі, процес також в Києві йде. Зараз діє п'ять сміттєсортувальних станцій вже в Києві. І також відпрацьовується, відпрацьовується питання будівництва заводу, але це питання міської влади. Вкратце так. Ще планується по Україні в, зараз в стадії будівництва і проєктування чотирнадцять сміттєсортувальних станцій, тобто роздільне збирання і впровадження сміттєсортувальних станцій – це перші кроки, які необхідно робити в кожному регіоні.
Дякую. Прошу ще запитання. А скажи, будь ласка, а є якась норма сміття на рік для українців?
Так, постановою Кабінету міністрів було затверджено відповідні показники, але мінімальні. Тобто було зроблено мінімальну планку, це там для кожного помешкання відповідно до благоустрою, його каналізування, в сільській місцевості, там приватний будинок. Ну, в середньому, наприклад, по пам'яті, для багатоквартирного будинку це один і шість метрів кубічних на людину. В середньому по Україні десь приймаються близько двох метрів кубічних на людину в рік. Тобто ця цифра коливається відповідно, там, це обласний центр, це або то курортний район, тому що при курортному сезоні там коефіцієнти враховуються. Тобто це є, є, є методика розрахунку відповідних норм, вона заюстована нашим наказом, і кожне місто проводить, створює відповідну комісію, до, до складу якої входять і працівники відповідних виконкомів, працівники житлово-експлуатаційних об'єднань і перевізників побутових відходів. Тобто раніше без такої документу були завжди або там перетягували житловики, або перетягували це питання там перевізники. Зараз це комісія, вона є і ті, і ті дивляться при замірах. Заміри там розписана методика, як проводити заміри. Тому це питання зараз врегульовано.
Дякую. Прошу запитання.
Можна додати ще, якщо дозволите.
Оскільки пан Олександр так з міністерського боку сказав, хочу наголосити на тому, що норми утворення твердих побутових відходів, вони затверджуються згідно з методикою, встановленою органом місцевого самоврядування. Тобто це комісія, про яку сказав Олександр Павлович, якраз спрямована на те, щоб цю норму встановити. Якщо норма не встановлена органом місцевого самоврядування, тоді приймається та мінімальна, яка встановлена постановою Кабінету міністрів України. Така схема. Тобто органи місцевого самоврядування, власне, вільні, встановлені згідно з розрахунками, що є на їх території, встановлювати саме норми утворення Т П В, які потім перекладаються у тариф.
Можна, да? Один плюс один, Ірина Маркевич. А скажіть, будь ласка, а скільки полігонів от зараз, в принципі, треба закрити? Ситуація така, як в цьому Тульчині, що на дев'яносто дев'ять відсотків вони вже заповнені або переповнені. Скільки таких сміттєзвалищ по всій Україні?
Ну, у нас перевантажених п'ять відсотків, це близько трьохсот, і шістнадцять відсотків не відповідають нормам екологічної безпеки, це близько тисячі полігонів.
М, Пане В'ячеславе. А, вибачте.
Э, Это по данным министерства, да? У экспертов, наверное, другие цифры, нет?
Для того, чтобы э, наводить, для того, для того, для того, чтобы приводить эти данные, необходимо проводить исследования по всей Украине. Нашего проекта нет ресурсов для того, чтобы изучать ситуацию по всей Украине, поэтому мы опираемся в данном случае на данные, которыми э, обладает министерство.
Наші дані, вони відповідають тим е, актам, які приймалися або екологічною інспекцією, або санітарною службою по закриттю або приписам про невідповідність. Там, де реально перевантажені і вичерпали свій ресурс, але просто нікуди більше возити в даному там населеному пункті, тобто продовжують возити.
Ну, а ці вісімдесят відсотків полігонів, скільки вони ще можуть існувати? Це десятиліття чи це десять-п'ять років?
В кожному населеному пункті по-разному. Тобто, відповідні є, ну, це структура полігону. Там можуть бути ще запасні землі, які будуть розроблятися, відповідні карти полігонні, які там будуть ще там років на двадцять. Тобто кожне місто там по-різному, у кого п'ять, у кого там десять, у кого п'ятнадцять, у кого двадцять, у кого є там ще земля, яку можна далі там зробити ще карту якусь.
Ну, у нас є якась там, ну, карта праці на майбутнє. В Європі від полігонів взагалі відмовляються, а ми, ну, все одно йдемо тим самим шляхом.
Я вже сказав, ми не йдемо тим ж самим шляхом. Якщо ми в дві тисячі четвертому році лише два відсотки утилізували на тих радянських заводах сміттєспалюваних, то зараз у нас показник вісім. Да, це вісім років, і, можливо, для вас це, ну, там не така радісна цифра, да? Там шість відсотків ми зробили. Але я ж кажу, це сто вісімдесят населених пунктів в роздільному збиранні, це чотирнадцять сміттєсортувальних станцій побудовані, це все кошти. Кошти, які, в принципі, залучалися або приватний сектор, або вони виділялись з бюджетів різного рівня, і населення не відчувало там особливо збільшення тарифу, наприклад, за вивезення побутових відходів. Це в рамках тої, тої вторинної сировини, яка здійснюється, тому що е, зараз кожен мешканець платить близько шість гривень в місяць. І це в середньому нуль цілих один відсоток від середнього доходу. В той час, як за кордоном платиться, і ця норма, яку рекомендує всі інституції закордонні європейські, один відсоток від середньої зарплати європейського мешканця. Звісно, у нього і зарплата більше, і один відсоток, звісно, той більше набагато. А у нас зараз нуль цілих один від наших низьких зарплат. Тому казати, що в такому стані збудувати всі заводи, всюди закупити техніку, це неможливо. І тому е, ситуація така є, яка є. Населення зараз не потягне. Ми, наприклад, відпрацьовуємо механізми для впровадження сучасних технологій, наприклад, зелений тариф, коли е, при утилізації побутових відходів може вироблятися електрична енергія. І, наприклад, вона в той структурі електричної енергії, яка виробляється в Україні, то вона, ну, не відчує е, населення там той тариф, те тарифне навантаження, і можна залишитися на тому тарифному рівні. Тому є різні механізми, які ми там, ну це вже деталі, які ми відпрацюємо. Але е, скажу, що ці шість відсотків, тобто зараз у нас вісім відсотків ми е, переробляємо, утилізуємо. Я казав приклад Болгарії, сто відсотків іде на захоронення. Європейська країна, яка може взяти європейські кредити низькі. Є Румунія, в якій дев'яносто... Є Румунія, яка дев'яносто вісім відсотків захоронює. Я, я кажу, що Україна не європейська країна, і ми, ми йдемо європейським шляхом. І кожним роком у нас три е, рази збільшується кількість населених пунктів, які роздільно збирають побутові відходи. Якщо в минулому році було сто тридцять населених, зараз сто вісімдесят п'ять. Позаминулому було п'ятдесят три. Тобто це прогресія і дуже нормальна. І ми будемо з, відповідно вишукувати ті механізми щодо мотивації, підтримки тих населених пунктів, мерів по впровадженню. У нас були і погашення відсотків по кредитам, у нас були і проекти міжнародні, які розстрочку контейнери видавали. У нас зараз там ми відпрацьовуємо по будівництву сміттєвозів і по лізинговим схемам, схемам надання їх. Ми відпрацьовуємо зелений тариф, тобто ми відпрацьовуємо механізми мотивації. Ну, в принципі, ми будемо і від, Працювати над санкціями, тому що ті мери, які не здійснюють нічого, тобто було на колегії міністрам поставлено завдання і екологічної інспекції, ми попросили через міністра екології, і нашої інспекції архбудконтролю, тобто вже виходити на такі муніципалітети і відповідно приймати ж санкції. Санкції з десятого року підвищені, зараз в цій сфері штрафні санкції від трьохсот сорока гривень для населення до тисячі семисот гривень на посадових осіб. Тобто буде політика і така проводитись міністерством.
Дякую, пане Леоніде.
Ну, щодо вашого питання, скільки існуючі полігони ще можуть працювати? Правильно? Таке було питання. Ну, спробую доповнити пана Олександра. Все залежить від нас. Чому від нас? Кращий приклад – Швейцарія, Австрія, Німеччина. Кращий приклад – захоронюються тільки будівельні відходи. Практично все те, що вже ну, ніяким чином не можна використати. Навіть е, більшість будівельних відходів, там відібраний метал, дерево, все від... камінці залишились. Навіть ті, ці камінці теж е, використовують при дорожніх роботах. Все те, що вже нікуди не можна використати, туди закладається. Питання, от уявіть собі, що таке полігон. Полігон – це певна інженерно-технічна споруда, куди ми закладаємо. Він, е, це ванна така, можна сказати, да? Ємність, куди закладається сміття. Якщо ми кожного, е, ну, скажімо, дня сто кілограмів, умовно, вивозимо з міста, і тут ми з вами стали такі розумні, запровадили роздільний збір. Перше, ми в оцю пет-пляшку взяли і відібрали в окремий контейнер. Його підприємець або комунальне підприємство забирає, пресує і продає. Ми відібрали в залежності сім, двадцять, в залежності яке місто, усюди цей, ця фракція займає різний показник. сім відсотків, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Може, влітку в містах багато п'ють, більше. Ми відібрали, ну, умовно, двадцять відсотків. Таким чином ми зменшили на двадцять відсотків навантаження, на двадцять відсотків, умовно скажучи, продовжили роботу. А далі я сказав, що е, полігон – це інженерно-технічна споруда, цікава дуже споруда. Там утворюються такі фантастичні речі, ну, наприклад, газ-метан. Якщо ми з вами а, є можливість для нашого бізнесу, ми, інвестори, прийшли, побачили, отримали дозвіл, поставили генератор, який на метані виробляє електроенергію. Ми, перш за все, по, о, зменшимо витрати власного виробництва полігону, а також зможемо продавати цю електроенергію. Ще один приклад, наприклад, якщо ми перед полігоном поставимо, машина приходить, не просто висипає, а якимось чином ми будемо сортувати. Стоять контейнери, величезні такі, ну, кузова автомобільні, туди кидаються комп'ютери окремо, старі телефонні апарати окремо, мікроволновушки окремо, ще щось там, скло окремо і так далі, і так далі. Ми розділили це по фракціях безпосередньо перед захороненням на полігоні. Воно вже не пішло на полігон, таким чином, знов-таки ми збільшили е, термін е, дії цього полігону і так далі. Дуже багато. Про цю, взагалі про цю е, сферу діяльності можна розмовляти, ну, Дуже цікаво і дуже довго. Але ось вам приклад. Якщо ми почнемо ну, рівнятися на кращих, було б непогано, було б непогано. А, змінювати власну ментальність, допомагати іншим, змінити модель поведінки. Це дуже важливо. Треба змінювати багато. І модель поведінки, і модель бізнесу, і модель, е, яка існує в містах. Бо для того, щоб забезпечити, е, зменшити навантаження на полігон, нам треба забезпечити технологічний ланцюжок. Яким чином, якщо домогосподарства розділили це сміття, яким чином воно буде рухатися далі? Бо, як є приклад, да, ми в квартирі розділили, винесли, поклали в різні контейнери, приїхала машина, все сипали в одно і поїхав далі. Ну це абсурд. Тому е, зараз от наша, наш проєкт і працює в Тульчині і е, в навколишніх селах для того, щоб допомогти органам місцевого самоврядування забезпечити безумовне виконання цього технологічного ланцюжку, коли ці відходи, які громади будуть збирати о, окремо в різні контейнери,